Подивімося на приклад ще однієї жінки-воїна. Її ім'я Девора, вона була пророчицею та суддею Ізраїлю. Люди вірили їй за умов 20-річної окупації, коли ворог вивів 900 колісниць з залізними косами і збирався скосити армію Девори, вона пророкувала воєначальнику Слово Боже, і її армія розгромила окупантів. Вождь ворожого війська загинув від руки жінки, як і передбачила Девора. Тому, жінки, ви можете пророкувати. Це означає говорити для повчання, збудування, розради і втіхи. Проповідуйте, застерігайте, радьте, переконуйте, підбадьорюйте, втішайте, закликайте людей до Христа. Все це і означає пророкувати, і ви здатні на це з Богом. Друге. За Словом Божим, жінка може навчати. Дехто цитує Біблію: «Хай ваші жінки в церкві мовчать». Але апостол Павло писав це до розбещених коринтян. Розсадник всіх пороків Коринф відрізнявся розбещеністю звичаїв такою мірою, що греки позначали їх спосіб життя словом «коринфувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, повії, навернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві.